Світовий обвал фондових ринків розпочався ще у п'ятницю другого серпня. Втім, досяг свого піку в цей понеділок. Особливо постраждав Азіатсько-Тихоокеанський регіон. У Японії зафіксували найбільше падіння акцій за сорок років. Міністр фінансів заявив, влада Японії уважно стежить за розвитком подій.
Важко сказати, що стоїть за падінням акцій. З відчуттям терміновості уряд уважно стежитиме за ринковими та економічними розвитками як вдома, так і за кордоном у співпраці з Банком Японії.
Економісти ж кажуть, що японський фондовий ринок і так можна назвати хитким.
Японія знаходиться в досить небезпечному стані. Вони отримали те, що хотіли. У них більш висока інфляція і відсоткові ставки. Але тепер державі потрібно обслуговувати борг. Це щось коштує, а борг дуже великий. І тому Японія приковує увагу економістів протягом останніх півтора років. Бо це потенційне місце, де може статися економічна криза через їх великий розмір боргу та вже позитивних відсоткових ставок.
Після Японії обвал акцій відчули й інші країни. Фондовий ринок США п'ятого серпня відкрився в червоній зоні та втратив майже два трильйони доларів. Подешевшили компанії Microsoft, Google, Apple, Nvidia, Amazon, Tesla тощо. Впали акції і на європейському ринку. Індекс Stoxx Tech знизився на чотири і один відсотки, що стало найгіршим показником серед аналогічних секторних.
Причин декілька. Головна в тому, головна в нестабільності в економіко-політичній ситуації в світі. І в першу чергу на це впливають війна в Україні, а також нестабільність на азійських ринках. І якраз азійські ринки були каталізатором цього падіння. По графіку криз вона повинна була відбутися, і деякі ринки були перегріті, це факт. І якщо до того ми бачили, скажімо, ці кульки датакомів, після того була кулька на ринку нерухомості, то ця, скажімо, кулька була розігріта за рахунок штучного інтелекту і якраз компанії, які мають відношення до виробництва, скажімо, напівпровідників і до виробництва тих ай ті-рішень, які підтримують штучний інтелект.
Обвал фондових ринків сильно вплинув на курс криптовалют. Вартість біткоїна впала на вісімнадцять відсотків і замість рекордних майже сімдесяти чотирьох тисяч доларів за один, у понеділок він коштував сорок дев'ять тисяч вісімсот п'ятдесят доларів. Водночас ціни на золото зросли, оскільки його сприймають як найстабільнішу тверду валюту, особливо під час кризових ситуацій в економіці. На Україну ж, за словами експерта, криза світових ринків не впливає.
Ми на сьогодні знаходимося поза світовими ринками, ми на сьогодні не, не впливаємо жодними своєї продукції на котировки тих чи інших Загалом фондових товарів. А, а кошти, які там надходять Україні в якості підтримки, вони закладені в бюджетах держав, незалежно від того, в якому стані знаходяться біржові ринки. Тому е, глобально е, цей фінансовий, скажімо, негатив, е, він на Україну не відразиться.
Наразі на фондові ринки повернувся відносний спокій. Крипта почала знову рости. Так, біткоін підріс до п'ятдесяти чотирьох тисяч доларів за одиницю. Стільки він коштував у лютому цього року. Однак говорити про повне відновлення зарано. Багато чого залежатиме від Федеральної резервної системи США, стабілізації ринку праці та загальної безпекової ситуації у світі. Анастасія Якубовська, Роман Бондар, Dnipro TV.